Доброго дня, доброго здоров'я всім. Давно не знімав відео. Зараз вирішив такий цікавий момент показати. Ось о, зараз сіємо пшеницю, короче, е, по сімечки. І ось о, сімечку вбирали з подрулькою. Це зараз ходимо загонками. Два-три прохода в одну сторону жаткою, два-три прохода в другу. Получається, палки дивляться одні в одну сторону, другі в другу. І так ми ходимо по кругу, тому що палки великі, і от спереді там і брус є, і все одно воно попадає десь, знімає, короче, то провода знімає, то сім'япроводи. Ось о, зробили отаку приспособу, троса воно прив'язали, трос турляє палки. Буває, що заканчуєш загонку і цей, і пів сівалки дивиться в одну сторону, пів сівалки в другу. І теж застрягають воно, зараз видно, воно спереді і труба, плюс трос, все одно буває, там знімає сім'япроводи. Сіємо пшеницю шестопаловку, примерно там три-три і два мільйона, десь кілограм сто двадцять сто тридцять виходить. Отакий фон. Ну, фактично вся палка почти що лежача виходить. Плюс в тому, що все время за шерстю ходить. Ось наша навігація. Не знаю, там видно щось мерехтить. Цього руля це стояв він на лексіоні, переставили сюди. По большому счету не така велика задача, там втулку поміняв, кронштейн зробили і то переставили. Получається, і на комбайні, і на тракторі подрулька. Фактично два в одному. Це наша сигналізація. Тільки чотири датчика з Амазонки сняли, були запасні, поставили сюди. А воно більше і не треба. Мені треба знати, що якщо там де цепку сняло, Або семена закончились. Ну так, щоб інформацію якусь получали. То що бувало проти шести йде, все посняло, пів сівалки не сіє. То це така у нас мінімальна сигналізація. На Амазонці, звісно, там всі датчики стоять. Зараз дойду до краю. Тут трошки неудобно розвертатися. Ось розвертаюся. Зайшов, кнопку нажав, він сам підхвачує. Дуже удобно. Люди пробували е, навігацію електричну і пробували гідравлічну, то різниці в точності немає. Воно можна побачити. Не знаю, фокусується чи ні. Практично все время показує ноль. І це на безплатному сигналі. Буває, звісно, пропадає сигнал. Ну, за цей час війни в мене один раз на оприскуванні пропав сигнал. То, мабуть, два часа сидів, ждав, поки появиться. Ну, на посівній, в принципі, днем сіємо, то нормально. Так що рекомендую всім переходити на навігацію, на будь-яку навігацію. Ну, на мою думку, краще, мабуть, Джон Діра ще нічого не придумано. Так що всім удачі, добра і миру.